На що хвора?
Я ще не поставив діагноза вчителю.
Учитель? Якщо ти тут головний, накажи цьому шаленцю мене відпустити. Ніч на злеті, а мій гаманець порожній.
Прикуси язика, дитино. Якщо цей юнак привів тебе сюди, то в нього була причина. До речі, яка?
Вона не доживе до ранку.
На вигляд вона абсолютно здорова.
Я не можу це пояснити.
Мені треба йти.
Прекрасна квітка. Дозволь моєму учневі витратити ще трохи твого дорогоцінного часу.
А ти вмієш говорити з жінками? Гей, щоб їх зняти, люди платять добрі гроші.
Учитель, дивіться.
Розбуди фармацевта, неси блекоту. Хутко.
Куди це він понісся?
Рятувати тебе.